Всем привет, ребят! Сьогодні пробуємо нову ігру, якусь Аватар Ворлд. Це типа як Тока Бока, я не знаю. Я тут вообще трохи грав, я ще нічого не розібрався. Ви просто подивіться, ребят. Короче, я коли зайшов, я думав, оці всі локації платні, а вони безплатні. Ви просто подивіться, як їх багато. Це ж, можна сказати, як та сама Тока Бока, тільки тут всі безплатні локації. Ладно, пішли создавати персонажа. Так, ось о, я тут вже одну девочку создав. Так що знаєте що? Ой, я ж вам хотів. Ой, цей. Короче, давайте я поки що перву часть розділю на редактор персонажа, а другу вже тоді на город і на дома. Тому що це тоді так слишком довго получится. Короче, дивіться. Тут більше расцветок кожи. Можна зробити любого персонажа. Ладно, я ще тут не сильно роздивлявся, я просто робив красивого персонажа, ладно. Так, ребят, ну дивіться, як вам такі щічки? Мені, в принципі, нравляться. Кстати, а чим ці щічки отличаються від цих? А, цветом. Це вообще, як начебто вона вдарилась. Ось як начебто вона захворіла. Я оце якраз же і взяв от. Ой, ой, мені оці понравились рум'яна. Чи що це? Ну, понятно, сердечко, ну це тоже. Це що це таке? Так, ну цвіточка. Ребят, ви просто подивіться, вона вдарилась головою. Ну і тут, в принципі, можна сказати, нічого інтересного немає, кроме оцього. А ще дивіться, якісь такі, що ли, штучка, а ну прибери. А, це тут патчі, дивіться, патчі, да, прикольно. Ладно, пішли по волосам, сейчас так быстренько пройдемся. Дивіться, ну, понятно. Кстати, оці от красиві, мені кажется, если убрать от эти задні волоси, мені кажется, якщо создавати якусь бабушку, то даже дуже красиво. Оці волоси мені вообще дуже сильно нравляться. Оці, ну це вже більше якось для мальчика, ці тоже. Ну, це понятно. Оці можна для дедушки взяти, якщо ви там в якусь сім'ю граєте. Блін, я даже не роздивлявся, тут стільки багато, кстати, оці ще мені нравляться. Дивіться, красивенькі. Ребят, дивіться, тоже красиво. Ну, для мальчиків це понятно, в принципі, нормально. Дивіться, які кучері, на мармашельку похожі.
Вообще мені прически нравляться. Ну, от кроме оцієї, це точно. Дивіться, ця тоже непогана, ця тоже. Бачу, розробники старалися, думаю, кепка, ну. Я не знаю, ну, з кепками я сейчас вам просто все показую, то що я багато вообще не хочу дивитися. Кстати, спасибо за 2 тижні. Два перегляди, це достатньо багато. Тут я вам сейчас все показую, то що це мені треба буде дуже багато балакать. У мене відеоролик всегда должен йти 5 минут, то що я з телефона записую. Собі потім на ноутбук більше не зможу перекинути. Я поки що вам показую, ви можете на паузу поставити і роздивитися різні вещи, бо це мені треба багато коментувати. Ладно, ну, ладно, перейдемо одежки, ребят, дивіться, це просто саме любиме. Ну, одежки тут, понятно, не так багато, як уж я думав, тут буде більше одежка, ну ладно. Просто якось, от мені кажеться, в цій грі Аватар Ворлд мало одежі, то що прям, ну, не сильно, ну все-таки маловато. Можна. Ой. Я случайно пальцем нажав і вийшов. Ладно. Ладно, ребят. Я, в принципе, сейчас вообще, блин, я не успею показать, ладно. Короче, дивіться, у нас остаються курточки, оце і оце. Тут, кстати, беременні мама є. Но я вже не успію це все показати, то що мені вже пора запись заканчивать. Ладно, ребят. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и всем пока-пока, пока-пока.